Степан Руданський. Співомовки. Виконали Солтищак Ксенія та Скорик Олександр.
Степан Руданський народився в Хомутинцях, селі Винницького повіту на Поділлі, де його батько був священником. До шкіл ходив в Кам'янці на Поділлі, а потім вчився на лікаря в Петрограді, де і почав творчий шлях. Тоді він дуже бідував, не раз голодував та жив в вогкій студенній хаті. Батько йому не помагав, бо гнівався за те, що Степан не хотів стати попом і мав проукраїнську позицію, і навіть заборонив йому писати листи до нього українською. Руданський вивчився на лікаря і напечатав свої перші вірші в тім самім році, коли умер Тарас Шевченко, після чого став заробляти докторуючи. Писав він багато, складав любовні пісні, що тепер скрізь співаються, як «Повій вітре на Україну». Писав поклики до бою з ворогами, що присіли, як саранча, на нашу землю. Вірші до України пише Руданський, щоб Україна скоріше гукнула на своїх дітей, нехай вони йдуть неньку визволяти. Тоді вже нас не забудуть і московські внуки, бо кров за кров катами нашу і муки за муки. Крім того, писав Руданський історичні поеми про українських гетьманів, як Мазепа, Павло Полуботок і інші. Також перекладав античні твори. Та найбільша його сила і слава в співомовках. Це й смішні, короткі оповідання з нашого народного життя та життя чужинців, наших сусідів, москалів, ляхів, жидів, німців, навіть турків. Саме так він називав інші народи, жартуючи над їхньою ідентичністю. Він жартував і над українцями, але ніколи не забував про свою ідентичність, про те, ким він був. Не лише для сміху писав Руданський веселі вірші-співомовки. Майже в кожнім з них є якась правда, якась глибока гадка. Написані співомовки прекрасною українською мовою та віршем. Нашого селянина мужа та його життя Руданський знав і любив. Багато народних байок і приказок переспівав він у своїх веселих віршах. Багато його співомовок так припало народові до вподоби, що співає їх народ та розказує, як народні пісні чи приказки.
Тепер його радо читають скрізь, де живе наш український народ, де гомонить українська мова, і згадують його добрим словом за це, що остався бідним поетом, а не пішов до багатих москалів, що він старався серед злиднів працювати зі своїми земляками і будив їх до народної свідомості, що не тільки лишив нам свої веселі вірші, але й показав своїм життям, як можна бути бадьорим та веселим навіть тоді, як біда докучає. Він знав чітко, знав, що він українець. В своїй творчості він завжди вдало використовував сатиру, в якій піднімав серйозні теми. Усі свої твори, включаючи віршовані переклади, Руданський називав співомовками. Співомовки – це збірки гумористичних віршів, жартів, приказок і спіховинок про панів, попів, циган, москалів, поляків, жидів, німців, чортів і ще багато інших, зачерпнутих здебільшого з уст народу. Пан та Іван в дорозі, Піп з кропилом, Баба в церкві, Вареники, Хоробрий лях, Зайшов німець раз на баль, Чорт та інші. Перше видання співомовок окремою книгою, яке вмістило 28 віршів, здійснила Олена Пчілка в 1880 році під псевдонімом Невеличкий гурток Волинський. Найповніше дореволюційне видання творів Руданського у семи томах. Перше видання 1895-1903, друге 1910 вийшло завдяки зусиллям Комарова, Лукича, Левицького, Кримського, Франка. Найповнішим, найбільш прокоментованим і укладеним з урахуванням авторської роботи над підготовкою рукописів до видання є тритомник «Степан Руданський. Твори в трьох томах» 1972-1973 роках. Добре торгувалось. У співомовці добре торгувалось висміяно панів, які хочуть поглузувати над мужиком, щоб показати свою зверхність. Але це їм не вдасться, бо в народі багато розумних людей, дотепних, і вони так повертають справу, що в дурнях залишаються пани. Твір є гумористичним, адже зображує смішне в життєвих явищах і людських характерах, у доброзичливому, жартівливому тоні, на відміну від сатиричного. Веселими словами Чумак довів свою дотепність та розум. Так автор підкреслив, що не можна насміхатися та глузувати з інших.
Тема твору – розповідь про повернення пана із-за кордону і про хитрого Гуменного. Ідея – уславлення кмітливості, мудрості Гуменного. Герої: Дідич – байдужий, наївний, легковажний, небожний, освічений, лякливий. Гуменний Іван – хитрий, винахідливий, вміє чітко надати інформацію з відповідними обґрунтуваннями. У співомовці Гуменний засуджується байдужість та безвідповідальність пана, хитрість та підступність приказчика, його небажання визнати свою провину. Співомовка Гуменний побудована у формі діалогу між дідичем, так називали пана, великого землевласника, та Гуменним, так називали приказчика, що організував роботу на току поміщика. Гуменний мав би почати розказати про лихо в маєтку пана через пожежу, що виникла на тіку, де він організував роботу. Автор розмістив події, що сталися в родині дідича, іншій послідовності, щоб підкреслити, який хитрий Гуменний хоче взяти із себе відповідальність за всі біди. Але так багато лиха сталося в родині пана через те, що він мало уваги приділяв своєму маєтку та родині. Напевно, дуже часто бував поза дому. У співомовці Гуменний висміяно негативну рису дідича – байдужість. Застарілі слова у діалектизмі співомовки Гуменний. Дідич – поміщик, великий землевласник. Границя – кордон, Гуменний, проказчик, що організував роботу на току поміщика. Тілько – тільки. Білувати – обдирати шкуру із забитих тварин. Хорувати – хворіти. Уповити – замотати немовля пелюшками. Застарілі слова діалектизмі співомовці Гуменний переносять нас у той час, коли відбувались події, розкривають колорит мов героїв. Творчість Степана Руданського в історії української літератури посідає важливе місце. Увійшовши в літературу в середині 50-х років у тяжку добу духовного безгоміння, яке настало після розвитку Кирило-Мефодійського товариства, арешту й заслання Шевченка, Руданський покладав у ній нові стежки. Його поезії були оригінальним явищем в українській літературі шевченківського періоду.
Про це вперше ще у 1875 році, незабаром після смерті поета, сказав Михайло Драгоманов на сторінках газети «Київський телеграф». Руданський був одним з вельми небагатьох малоросійських поетів недавнього часу із справжнім талантом та зі спробами торкнутись нових тем, а не тільки тих, як заїздили попередники, наслідувачі Шевченка. До такої оцінки творчості Руданського прийшов і Франко. В Степані Руданському бачили великий поетичний талант.